Запоріжці. У місті триває ліквідація наслідків нічної негоди. І нагадаю, що через сильну зливу та вітер у Запоріжжі повалилися багато дерев, відключилися світлофори, пошкодилися мережі зовнішнього освітлення, а в деяких житлових будинках протекла покрівля. Тож сьогодні комунальники Зеленбуду, муніципальної аварійної служби, Запоріжремсервісу та Титану цілий день розпилювали та вивозили повалені дерева і гілки. Наразі аварійні ситуації усунені, а усі проходи та проїзди розчищені. А от роботу по вивозу розпиляних дерев продовжуватимуться і завтра. Зазначу, що у ліквідації наслідків негоди брали участь елуашівці, які очищали дороги від наносного ґрунту та чистили дощоприймальники. Також у місті триває відновлення зовнішнього освітлення та ведуться роботи з усунення гілок, що нависають над електричними мережами. І працівники Запоріжміськсвітла вже відновили роботу більше шаф управління зовнішнього освітлення та продовжують ремонтувати пошкоджені мережі на низці постраждалих ділянок. Окрім того, співробітники цього комунального підприємства вже відновили роботу майже всіх відключених через негоду світлофорів. А от що стосується протікання покрівель, то усі звернення містян з цього приводу, а також з приводу засмічення зливних каналізацій, передано до керуючих компаній і муніципальної аварійної служби. Частина з цих заявок вже відпрацьована, відповідні роботи виконані, а по решті заявок роботи ще тривають. Їх невиконання залишається на контролі спеціалістів контакт-центру 1580. Я хочу подякувати нашим комунальникам за роботу по усуненню ліквідації сьогоднішньої негоди. Зараз у кожному свій фронт, а разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.